31 рік незалежності, сміливості та незламності. 24 серпня вся Україна відзначає День незалежності України. Свободу своєї країни українці виборювали роками і зараз продовжують це робити. Саме зараз весь український народ переживає історичний момент, коли наша нація гартується у боротьбі проти ненависного ворога. Делегація на чолі з міським головою Ольгою Попенко вшанували пам'ять всіх героїв незалежної України, урочисто поклавши квіти до пам'ятних знаків. На жаль, 31 рік свободи і гідності, слави і відродження ми відзначаємо під звуки сирен. Ми згадуємо тих, хто загинув в боротьбі за незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України, її мову, культуру та свободу. Цьогорічний День незалежності України стане нагадуванням усьому світу, як дорого коштує людська свобода.
Сьогодні наше привітне, гостинне, талановите і просто красиве місто. Місто, яке оспіване старовинними піснями, увіяне легендами про славну козацьку добу, просякнуте пахощами квітів, каштанів і абрикосів, з любов'ю у серці зустрічає одне із найважливіших свят в історії нашої держави – День Незалежності України. Цьогорічна дата, 24 серпня, для кожного з нас має інше, особливе значення. В країні йде війна. На 31-му році незалежності перед нашою державою і усіма українцями постало важливе, досить серйозне завдання. Адже ми знову виборюємо свою незалежність, суверенітет і територіальну цілісність, захищаємо рідну землю. Тож День Незалежності ми сьогодні зустрічаємо з болем у серці, але з гордістю. З гордістю за свою батьківщину, за рідну землю, за героїчний український народ. Ми зустрічаємо День Незалежності з тривогою в серці, але з надією. З надією і вірою у Збройні Сили України. Бо наш народ великий і величний народ. Народ наш непереможний. І цьому підтвердженню є слова нашого земляка, великого українського поета Павла Тичини. «Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда, яка чума косила, а сила знову розцвіла». Слава нашим захисникам, слава нашим героям, слава Збройним силам України і слава героїчному українському народу!